Житомирянки Анастасія Новосьолко, Мілана Канцедайло та Анастасія Черемітіна рік займаються акробатикою. На чемпіонаті міста дівчата вибороли перше, друге і третє місця. На камеру демонструють елемент спічак, з ним вони виступали.
Мені сподобалось, що я там участвувала.
Я там приймала участь і змогла, ну, взяти друге місце отримати.
Мені сподобалось то, що я виступила, то, що мене всі побачили.
Член журі міського чемпіонату з акробатики розповів, що дівчатам по 9 років і за складністю виконання елементів вони віднесені до першого розряду. Окрім спічаку, спортсменки також виконували.
Уголок, березка, рандат і два фляка. Рандат, два фляка, виходить. Це по складності досить таки складна група елементів.
Всього розрядів за віком дітей складністю елементів було 3.
Третій юношеський – це самий простий, другий юношеський, перший юношеський. От. І далі вже пішли категорії дорослі. Третій дорослий розряд, другий і перший. Самий важкий по складності – це буде перший дорослий розряд.
Тренер команди переможців Сергій Ванкевич розповів, що до чемпіонату готувалися 3 місяці.
В період підготовки ми не думали про перемогу, так як більш були націлені на результат. І якщо виповнить всі вправи справно, тоді і результат появиться само собою.
За словами організаторів заходу, міський чемпіонат з акробатики планують проводити щорічно. Дар'я Самаріна, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.